Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, рік на старших арканах Козероги для вас. Я вже підготувала старші аркани, їх в системі Таро двадцять два, ось вони всі, бачите, я вже відібрала. Ну і будемо дивитися рік на старших арканах, тобто на кожен місяць буде свій аркан. Це важливі підказки, які допомагатимуть вам на протязі року. Можете їх собі занотувати і, звісно, користуйтеся. І так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Просто чудово! Мої дорогі глядачі, вам треба на початку року дуже добре про все подумати, тому що у вас рік починається зі старшого аркану «Відлюдник». Насправді для вас дуже важливо обміркувати, не спішити. Тому що взагалі в дві тисячі двадцять п'ятому році я би не радила нічого приймати такого спонтанного, тому що це може вам лише нашкодити, все обмірковувати, зважувати кожен свій крок. І навчіться в цьому році покладатися лише на себе. Так, ви будете приймати правильні рішення. Повірте, вам вже і досвіду, і сил, і енергії, вам всього вистачає на те, щоб ви нарешті самостійно щось вирішували. Я вас просто закликаю, мої дорогі глядачі. Зараз буду вам детально все пояснювати. Ось січень ви будете обмірковувати, у вас є декілька питань, які ви хочете вирішити. Ви вже працюєте над цим, думаєте, але вам здається, що треба, щоб хтось допоміг. Насправді, підказка, загадка криється всередині вас, ліхтарик у ваших руках. І ці ключики, які ви шукаєте в комусь, вони насправді у ваших руках, зрозумійте, тому що так, як ви, не побачить ніхто. Просто послухайте внутрішню себе, залишіться в спокої, більше часу проводьте наодинці, в роздумах, в молитвах, в медитаціях, можливо, просто навіть для себе. От залишіться наодинці і все обміркуйте, вимкніть собі музику, яку ви любите, і присвятіть цей час лише собі. Ви побачите, що ви насправді зрозумієте, що, як вам робити, куди вам йти. Вам просто треба себе почути у січні. Це дуже важливо. І не розраховуйте ні на кого, ви впораєтеся. Далі йдемо. Лютий. Тут треба попрацювати над стосунками, зрозуміти, що вас об'єднує з коханими людьми, тому що, можливо, у вас буде питання, і ви, знаєте, як перед вибором, що робити далі, за кого триматися, з ким йти, що будувати, що робити. Для самотніх козерогів програється якраз момент, коли ви будете зустрічати людину для життя, для стосунків. І також ви маєте зрозуміти, що вам дає ця друга половинка, чим наповнені ваші стосунки. От якщо тут вам треба бути наодинці, то тут навпаки вам треба когось триматися.
Так, ідемо далі. Березень – це у нас аркан справедливості, а далі йде аркан миру. Тому хочу сказати, що в березні все буде справедливо по відношенню до вас, і цей місяць для вас дійсно кармічний, як кажуть, тому що ви будете отримувати те, що ви заслуговуєте. Пам'ятайте, якщо ви хочете змін, якщо ви бачите, що вам не щастить, що у вас якісь інші моменти, що є якісь сварки, є якісь непорозуміння, відчуваєте себе одинокими, в цей місяць робіть все навпаки. Допомагайте іншим, це буде вам повертатися. Е, є сварки, е, ідіть на примирення, ви побачите, що ваше оточення буде змінюватись на більш позитивних людей. Е, бачите, що вам у фінансах важко, е, хочете якоїсь підтримки, допомоги, прояснення, зробіть це для когось. Ви маєте розуміти, що вища справедливість – це ще й карта бумерангу, і все, що ви будете в березні віддавати, будете отримувати. Якщо ви задоволені своїм життям, якщо у вас березень складається дуже оптимістично, гарно, все у вас йде так, як треба, то це означає, що ви живете добре своє життя і насправді ви вже якісь кармічні уроки пройшли. Тому віддавайте побільше позитиву, легкості, щастя, любові і будете все це отримувати натомість. А також, хто бореться за справедливість, якісь судові справи, питання якісь такі, коли вам треба щось вирішити і ніяк воно, знаєте, не рушало з місця, це також в березні настається вища справедливість і ваші питання вирішуються. Довіртеся вищим силам і побільше від себе віддавайте того, чого ви хочете натомість. Так, ідемо далі. У нас тут квітень, це старший аркан мир. Зверніть увагу на стосунки з сім'єю, з родиною, з вашим родом. Треба об'єднуватися, треба зрозуміти, що ви важливі для своїх рідних. Також у вас є можливість примирити якісь різні сторони, от знаєте, як стати між кимось і, звісно, владнати ситуацію. Вам це вдасться, тому що у вас знайдуться правильні слова, у вас, ваше серце переповнене любов'ю до рідних, і ви точно знайдете вихід. Знаєте, досить уже згущувати хмари, треба навпаки розвіяти все це і зробити небо над головою чистим. Ось таке завдання для вас якраз випадає на квітень. А також хочу сказати, дорогі глядачі, що в квітні ви почнете себе зовсім по-іншому почувати. Ваше здоров'я, ваша імунна система відновлюється і у вас йде тут наповнення. Нічого не бійтеся. Цей місяць ваш весь рід з вами. І якщо ви будете вирішувати питання стосовно родини і сім'ї, то ви будете себе дуже добре почувати. Вам за це подякують підказками, а також новими можливостями в житті. Так, травень. Тут у нас колесо фортуни. Дорогі мої друзі, пам'ятайте, що розкрутити таке колесо треба до чогось долучатися, тобто ви це не зробите самі.
Щось в житті ви не можете, ви можете приймати якісь рішення, але на якісь ситуації вплинути не можете. І ось вже в травні вам дають людей для того, щоб різко повернути ситуацію, для того, щоб збувалися ваші мрії і бажання, щоб ви досягали бажаного, вам когось дають. І треба сідати за стіл переговорів, треба вміти домовлятися, треба вміти почути інших. Якщо будете вести себе егоїстично, можете втратити шанс змінити життя на краще. Також в травні звертайте увагу на будь-які підказки, звертайте увагу на людей, які повертаються з минулого, звертайте увагу на людей, які е, нові знайомства, тобто які тільки приходять у ваше життя. Тому що все це не просто так, це для ваших змін. Е, і ви маєте бути пильними як ніколи. Червень несе вам здійснення ваших мрій і ваших бажань, тому що карта зірка – це карта життя, коли ваше життя наповнене, коли все відбувається так, як ви хочете, коли збуваються ваші мрії, коли ви вже починаєте робити маленькі кроки на шляху до своєї великої мрії. Це дуже добре, що у вас є плани і цілі, і ви обов'язково досягнете свого, не зупиняйтеся. І як би в житті там не відбувалося, пам'ятайте, що не можна відмовлятися від цілі, яку ви собі раніше поставили. Ви її досягнете обов'язково. І для багатьох це якраз у червні відбувається. Так, липень. Далі йдемо. У липні ви будете отримувати важливі новини, тому що тут старший аркан суд, щось таке, що буде змінювати ваше життя назавжди, і треба буде поставити крапку в минулому. Також в ваш рід дійсно можуть приходити нові люди, народження, бачите, дають вам нових, дають нових людей, народження діток, можливо, тут навіть і вагітності, все, що пов'язано з приходом нового чогось, з, з народженням нового чогось. Тому це дуже такий важливий для вас місяць, липень, щоб дійсно впускати в своє життя щось нове і бути готовими до вищого суда, до вищої справедливості. Тому що насправді ви, можливо, від чогось потерпали, і ви вже хочете, щоб вищі сили втрутились і щоб настала справедливість. І ось якраз липень, це вже в нас друга частина року, тут відбуваються такі грандіозні трансформації, коли народжується щось нове, по справедливості вам когось дають або дають можливість перероджуватись. Так, серпень. Тут відкривається дорога, ви кудись їдете, я би вам радила скористатися цією можливістю, це піде вам тільки на користь, ви почуєте свободу, ви почуєте е, от, е, такі, знаєте, нові можливості, нові горизонти, коли ви вириваєтеся просто з обставин, коли ви все залишаєте, обираєте лише себе і рух вперед. І вам треба дійсно розвіятись, вам треба побачити щось нове, вам треба змінити навіть свій навколишній е, стан.
Те, що ви кожного дня бачите, воно вже може навіть відбирати вашу енергію, тому в серпні скористайтеся можливістю і, звісно, заплануйте собі поїздку, подорож. А також пам'ятайте, що тут відкриваються нові дороги, тому що після того, як збуваються мрії, після того, як дійсно вам вдається поставити крапку в минулому, для вас відкривається нова дорога, тому не залишайтесь на місці, треба діяти. Так, ідемо далі. Вересень, старший аркан імператриця. Хочу сказати, що тут треба все тримати під контролем, докладатися до всього, але не забувати себе трішечки ділити. Не так, що ви включилися в щось одне стосовно там сім'ї, родини або стосовно роботи. Вам треба розподіляти час, тому що тут ви маєте максимально дати від себе і в сім'ю, і в родину, і в роботу, і в кар'єру, і в стосунки. Тобто ви маєте себе розділити на такі, знаєте, маленькі частинки, і ви побачите, що все буде обертатися навколо вас. Ви знаєте, якщо щасливі ви, якщо ви відчуваєте, що ви потрібні, то ви можете зробити не тільки своє життя таким позитивним, легким і щасливим, ви вмієте наповнити всіх людей, які довкола вас. І ось це все буде відбуватися у вересні. Так, ідемо далі. Жовтень. Вам треба максимально включитися в роботу, в кар'єру, в свій розвиток. Багато хто з вас буде шукати себе, пізнавати, або це буде сходинка, стрибок уверх. Скористайтеся цією можливістю. Тут дають вам енергію, тут ви будете дуже правильно мислити, будете готові працювати зранку до вечора для того, щоб досягнути результату. І найголовніше, ви його досягнете. Ви будете задоволені собою, тому як би не було важко, не зупиняйтесь і вкладайтесь в кар'єру, в роботу, тому що це несе ще й вам фінанси. В листопаді ви вже від чогось звільняєтесь, нарешті ви вже відв'язуєтесь, можливо, тут навіть в багатьох програється саме <clears throat> фінансова сторона, коли ви перестанете від когось залежати. Дорогі мої глядачі, на кінець року все, що є негативне, все, що вам заважало, можна це залишити позаду, можна звільнитися від зайвого, від прив'язок, від залежностей і зробіть це. Тому що коли ви відчуваєте свободу, коли ви відчуваєте, що ви в центрі подій і ви ні до чого не прив'язані, ви можете зробити просто прорив в своєму житті, змінити себе і змінити оточуючих, тому що ви маєте сильний характер, маєте вплив на тих людей, які біля вас. Але якщо хтось вас прив'язує, то ви, звісно, не можете цього зробити, тому що тут страждає в першу чергу ваша енергія. Зверніть увагу на такий момент. Ну і закінчення року – це грудень, старший аркан місяць, коли ви дійсно вже зрозуміли, що чекати, сидіти не варто. І у вас відбуваються великі зміни Саме в особистому житті. Або ви обираєте людину е- з обставин, або ж ви зрозуміли, що в цих обставинах вам просто треба залишити цю людину, і ви вже нікого не хочете рятувати. Або ви просто зрозуміли, що треба рятувати лише себе, у кого як програється, але тут ідуть зміни в особистому житті. Я вам бажаю обирати себе, обирати світло і пам'ятайте, що життя одне. Чекати, терпіти, змушувати себе до чогось, прив'язувати себе до чогось – це завжди програш. Тому обирайте себе і тільки вперед. Ось таким бачу рік для вас, мої дорогі друзі. Бажаю в новому році миру не тільки в цілому світі, але й в кожній домівці. Щастя та радості вам, мої дорогі глядачі!